Першого травня це деталі мирного плану, який злили у російські телеграм-канали. Згідно із ним, Україна має повністю вийти з Донецької області, а Росія має вивести свої війська із Харківщини. Далі, Запорізька атомка передається під контроль України. Кількість З С У скорочується, і ми повністю відмовляємося від НАТО. З Росії знімають санкції, і вишенька на торті – російська мова стає офіційною. Якщо це правда, то у мене немає слів. І мирна угода в цифрах. За планом Трампа в Україні мають відібрати двадцять п'ять відсотків території. Про це заявив радник турецького президента Ердогана Чагатай Килич. Каже, якщо в двадцять другому році мова йшла про три відсотки, то зараз мова йде про двадцять п'ять. І незрозуміла історія з нашими військовими в Курській області. Речник Путіна Пєсков заявив, що час ультиматуму здатися добігає кінця. В той же час Зеленський Генштаб стверджує, що там немає оточення, наші військові відійшли і утримують ділянки біля прикордоння. Дуже мутна історія. Тепер головне, щоб росіяни не посунули у Сумську область.